Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. І так, ви клікнули на це відео, отже, вам цікаво дізнатися, яку бізнес-ідею я придумала. Не буду довго томити, це підписка на квіти, але незвичайна, я вам все покроково розкажу. Мені цікаво розповісти про все детально, з того, як я взагалі до цього дійшла, тому якщо вам цікаво пропустити якісь кроки, то я вас запрошую в таймкоди, я там все залишу. Але я буду прямо смакувати всі деталі, тому що мені цікаво про це розказувати. Вирішила, чому б не поділитися на Ютубі і чому б не зібрати якихось відгуків, можливо, у вас є якісь ідеї або щось з того, що я скажу, покажеться вам якимось дивним. Я буду дуже рада прочитати все в коментарях. Ну, а я починаю розказувати. І так, передісторія. Я завжди любила квіти. Я люблю, коли вони в мене вдома, я люблю, коли вони мені дарують. І протягом останнього року в мене хоча б в одній кімнаті є свіжі квіти. От, наприклад, в мене зараз є мої трояндочки. І мені дуже подобається вибирати квіти з різним вайбом, з різним настроєм, під різний сезон, під мій різний настрій. І навіть коли мені їх не дарували, я просто їх купляла сама. Також мені дуже подобається сам процес догляду за квітами, коли я можу підбирати собі різні вази під різні квіти, або підрізати їх, комбінувати їх в різних букетах. Наприклад, коли мені дарують букет з багатьох квітів, мені цікаво теж його якось розфасувати і зробити два букети з них. І взагалі експериментувати. Деякі квіти засушувати, тримати трохи довше, деякі квіти мені взагалі не подобаються. Ну, і це все я набула з досвідом, поки я вибирала квіти, які я люблю. А коли я собі купила секатор для квітів, моє життя змінилось на до та після. Мені дуже подобається їх підрізати і знати, що мої квіти проживуть довше. Взагалі цей процес для мене перетворився на якийсь такий процес медитації, коли я просто залишаюся наодинці з собою. Зараз в мене хвилинка квітів, я ними позаймаюся і просто продовжу своє життя. Якось я дивилася відео на Ютубі, там, де дівчина просто щось розказувала. Вона стояла на кухні, в неї був такий острів на кухні, і вона стояла і збирала собі букет квітів. Але в неї були такі, знаєте, оберемки різних квітів, і вона з кожного вибирала по квіточці, збирала один букет, потім другий букет, поставила в одну кімнату, в другу кімнату, і така: боже, це те, що я хочу зробити. Я хочу, щоб в мене були оберемочки квітів, із яких би я сама створила букет, який мені подобається. І я дійсно хотіла знайти щось таке, знайти, де купити оберемки квітів, щоб я просто могла зробити те, що вона зробила на відео. Але в мене, я не зрозуміла, як це зробити. В наших типічних квіткарнях, коли ти заходиш, то там цільовий продукт – це букет. Ти можеш прийти і сказати флористу: зберіть мені отакий букет для моєї подруги, я йду на день народження або щось таке. Коли ми говоримо про квіти для себе, такого рідко зустрічається. Можливо, можна купити квіти в супермаркетах, але ви самі знаєте, що в супермаркетах квіти вони такої підозрілої якості, як попаде на який день. Якщо на день завозу, то більш-менш. Якщо на якийсь останній день, то там можуть і якісь в'ялі троянди продаватися. І тут мене осяяло. Я зрозуміла, що я хочу, щоб існувала така підписка на квіти, коли кожен тиждень мені будуть привозити оберемочки різних типів квітів, і щоб я сама могла створювати свої букети. Я почала шукати такий сервіс. І такого сервісу прям немає. Дійсно, є багато інстаграм-сторінок, які доставляють квіти. Є навіть один бізнес, я знайшла схожий, який знаходиться в Києві. Воно дуже схоже на те, що я хочу, але це не то. І я вирішила, що я хочу зробити такий сервіс сама. Це є моя бізнес-ідея! І я почала думати, що ж мені треба, щоб почати свій власний бізнес. Знаєте, в голові так ідеї крутилися, я вирішила записатися в один список. І в мене він виявився такий, я вам зачитаю. Визначити продукт, який я пропоную, проаналізувати, що потрібно для старту, MVP, проаналізувати цільову аудиторію, продумати, як доставляти квіти, щоб вони залишалися свіжими, визначити логістику доставки, визначити ринок, з яким я працюю, визначити стратегію виходу на ринок, визначити, як і де продавати мій продукт і як знайти свою аудиторію, придумати логотип, брендинг і tone of voice, придумати, як комунікувати цінність, придумати назву, визначити собівартість, оцінити вартість старту, які є ідеї для розвитку і масштабування, і багато інших поменше питань, наприклад, якою мовою я хочу вести комунікацію, тому що я живу в Варшаві, я не знаю польську. З деякими з цих задач я вже справилася, я готова з вами поділитися, якщо вам цікаво. В цьому відео я, мабуть, просто розкажу, які кроки я робила і що в мене з цього вийшло. І так, перше, що я зробила, це я пішла на флористичний майстер-клас. Я ніколи на них не була, все якось видавалось самому, але мені здавалося, що якщо я починаю щось дійсно пов'язане з флористикою, я хочу розуміти, наскільки це складна і об'ємна тема, наскільки мені треба буде погрузитися і розуміти нюанси цієї галузі. От, я попала на дуже прикольний майстер-клас, ми там зробили букетик, я можу прикріпити фоточку, якого букетика я зробила. Але висновок цього майстер-класу в мене був такий, що в флористиці немає нічого складного. Цей майстер-клас тривав 3 години, але його можна було б вмістити в одне 10-хвилинне відео, якщо чесно. І так, розказую по-бистрому, що я знала на цьому майстер-класі. По-перше, вибирайте кольори, які вам подобаються. Вибирайте кольори, які поєднуються. І взагалі робіть все, що ви хочете і що вам подобається. <laughs> Ну, це якщо коротко. А з прикладних знань мене навчили, як робити букет в спіральній техніці. Якщо ви помічали, якщо вам дарували букети, вони зазвичай згорнуті отак от наче по спіралі. І це дійсно важливо, тому що коли ви їх в цьому ж положенні ставите в вазу, то вони не розпадаються в різні сторони, вони залишаються в тому ж положенні, які вони були в букеті. І це прикольно.
Але цьому теж можна навчитися на Ютубі, якщо чесно. Я можу вам записати відос, як це робити. Але головний висновок – це те, що робити букети може кожний, і цього можна навчитися дуже швидко. Друге, що я зробила, це я поїхала на гуртовий ринок. Мені було дуже цікаво взнати, як ціни в магазинах відрізняються від цін гуртових. І для мене це було так хвилююче, якщо чесно. Я туди приїхала, я була така потеряшка, не знала прям куди дивитися. І нюанс гуртових ринків в тому, що там немає ціни ні на чому, ти просто підходиш до продавця, кажеш, скільки за цю, скільки за цю. І причина в цьому, що вони закупають ці квіти там щоденно або дуже регулярно, і ціна на квіти може відрізнятися з дня на день, тому нема сенсу в цих цінах. Сам ринок великий, і ти не знаєш, що добре, що погано, які там хороші квіти, які не хороші. Але я вийшла з цього ринку з отаким оберемком квітів. Я була дуже заінспірована. І ціна на ці всі квіти була, оце скільки я квітів привезла з свого першого походу на ринок. І ціна цього всього така ж сама, як ціна одного букету середньостатистичного, який мені дарував мій хлопець. Після цієї поїздки я мала так багато квітів, я була дуже натхненна. На той момент в мене була ідея, як я хочу продвигати свій бізнес через Instagram і Reels. І я почала записувати відосики, можу навіть якийсь, може, вставити перший з них, або другий, або третій, там було декілька. Але після того, як я їх всіх зробила і змонтувала, я зрозуміла, наскільки більше роботи, ніж я собі очікувала в голові, попереду. І наскільки всього я ще не продумала, щоб запускатися. Наприклад, та ж сама доставка. Я взагалі-то працюю full-time, у мене є робота, я зайнята кожен день з <laughs> 10 до 6. Коли я буду робити доставку, навіть якщо хтось захоче мене купити ці квіти, я просто не зможу це все організувати. От, так я і нікуди не залила ці рілси, я не стартувала, тому що я зрозуміла, що дуже багато всього в мене ще сирого. Це було, якщо що, півроку назад. Тому за цей час в мене накопилося куча нової <laughs> інформації і куча нових знань, з якими я готова ділитися з вами відео наступних, якщо вам цікаво. Так що залишайте коментарі, щоб я знала, чи знімати мені такі відоси. Також паралельно до цього всього я думала над назвою свого бренду і над його цінністю, над його ціллю, і над тим, як я буду пакувати свої квіти. Загалом, станом на зараз, у мене є 90 варіантів лого з різними назвами. <laughs> Я думаю, буде цікаво показати, який був мій перший варіант і на якому я зупинилася в результаті. Давайте я так, я буду показувати десь збоку, а поки я їх показую, розкажу вам, до чого я додумалася, в чому ж ціль і цінність того продукту, який я роблю, і чому саме зараз так в тему, наче, його запустити. Ми живемо в час, коли дівчата стали дуже незалежними. Ми працюємо, ми купляємо, що хочемо, ходимо куди хочемо, подорожуємо самі, В принципі, що хочемо, то й робимо. Якщо ми захотіли купити квіти, ми не чекаємо, коли їх хтось подарує, ми просто йдемо і купляємо собі квіти. І взагалі оцей вайб, коли ти наче чекаєш або просиш тобі подарувати квіти, він наче вже трошки, ну, десь там, ну, він якось не актуальний. Я, звісно, не проти цього, я сама люблю, коли мені дарують квіти. Але це не означає, що я повинна чекати на них, поки вони з'являться, якщо я хочу прикрасити свою кімнату, правда? Я просто говорю про те, що якщо я щось захотіла, то я все можу організувати сама. І ця емансипація, вона відчувається в багатьох брендах і в багатьох продуктах. І тому треба її принести просто в квітковий бізнес. А другий варіант, чому підписка на квіти – це класна ідея, тому що світ рухається дуже швидко, все міняється, ми втомлюємось, ми стурбовані тим, щоб жити це життя, в нас куча справ, ми завжди кудись летимо, і щось треба зробити, щось комусь допомогти, з кимось зустрітися. Коли в тебе є такий ритуал збирання квітів, ти робиш щось своїми руками, ти концентруєшся, в тебе є хвилинка для себе, щоб зробити це своєю медитацією, своїм розслабленням, щоб зробити щось для себе, для свого помешкання, для своєї атмосфери, для настрою свого в кінці кінців. Це якраз і є прояв любові до себе, коли ти трошки зупиняєшся і робиш те, що тобі потрібно. І я тут зрозуміла, що я не продаю квіти, я продаю self-care. Так, в принципі, це про турботу про себе, про любов про себе, про любов до свого простору, про те, щоб приділити час собі. І з цим баченням мені стало набагато легше думати про ціннісність і ціль мого бренду, і взагалі, куди я можу далі розвиватися. Тому що ніша self-care, вона така велика, що починаючи з квітів, можна закінчити не знаю де. Ну, наприклад, другим пунктом в моїй бізнес-стратегії було б, наприклад, проводити майстер-класи з того, як збирати букети. Майстер-класи сезонні, або, наприклад, зараз Хеллоуін, там в гарбузі в якомусь зробити собі композицію. Потім можна перейти, я не знаю, наприклад, в якусь сферу спорту. Йога дуже тісно пов'язана з хорошим самопочуттям. Я можу займатися організацією класів по йозі або по стретчингу. Я, наприклад, зараз дуже люблю аеростретчинг. Чому б не поєднати квіти з аеростретчингом? Все таке легке і, ну, прикольне і про себе. Ти не робиш аеростретчинг для когось, ти робиш його для себе, так само, як і квіти. Мені загалом дуже близька оця тема турботи про себе. Ви, мабуть, могли помітити, що в мене не було відео на каналі останні 9 місяців, що я пропала, і я пропала не просто так, я вчилася, наче назад приходити до себе, тому що в якийсь момент я теж на себе дуже багато взяла і загубила себе. Мій мозок і моє тіло було зовсім в дисконекті і не розуміло, що відбувається одне між іншим, і це закінчилось не дуже прикольно.
Але зараз все нормально. Я вирішила, що було б прикольно поділитися цією ідеєю в інтернеті з моїми любими підписниками. Ну, я думаю, на сьогодні досить. Я вже і так багато наговорила. В наступних відосах буду більше розказувати про свій шлях і про свої ідеї, і як все обернулось. В общем, якщо вам цікаво, залишайтесь, будь ласка, і зустрінемось дуже скоро. Пока!